Ви дивитеся Суспільне Ужгород. Підписуйтеся на Суспільне Ужгород у соцмережах.
Андрій Соскіда був бійцем тридцять шостої бригади морської піхоти, яка до останнього боронила місто Маріуполь від атак російських загарбників. У квітні дві тисячі двадцять другого року бригада морпіхів не змогла прорватися з блокади ворога. Тоді багато захисників загинули, отримали поранення та потрапили у полон. Серед них був і Андрій. З тих пір батьки не припиняли пошуків сина. двадцять п'ять дітей військовослужбовців, у тому числі етнічних румунів, сто двадцять восьмої окремої гірсько-штурмової закарпатської бригади відпочиватимуть у Румунії. Про це сказав посол Румунії в Україні Віктор Мікула. За його словами, діти вирушили на двотижневий відпочинок. Із полеглим на війні тридцятивосьмирічним Михайлом Петахом попрощалися у селі Копинівці Мукачівського району. Про це повідомив на своїй фейсбук-сторінці митрополит Феодор. Військовий отримав поранення під Бахмутом, захищаючи батьківщину від російських загарбників. На жаль, захисника не вдалося врятувати і від отриманих поранень Михайло невдовзі помер. Йдеться у публікації. Вічна пам'ять і слава герою. У селі Поляна Мукачівського району попрощалися із полеглим на війні Іваном Голіковим. Про це повідомив на своїй фейсбук-сторінці митрополит Феодор. Військовий загинув дванадцятого липня під час виконання бойового завдання у Макарівці на Донеччині. Більше тижня медики боролися за його життя, провівши кілька складних операцій. Однак дванадцятого липня дві тисячі двадцять третього року життя героя трагічно обірвалося у стінах медичного закладу. Йдеться у публікації. У чоловіка залишилися батьки, двоє братів, сестра та діти. Вічна пам'ять і слава герою. На війні загинув командир тактичної групи Карпатської Січі закарпатець Анатолій Тегза. Про це повідомив на своїй фейсбук-сторінці брат військового Богдан. В ході проведення контрнаступу в районі міста Бахмута їх підрозділ потрапив під артобстріл. Йдеться у публікації. У Анатолія залишилася дружина та двоє дітей. Вічна пам'ять і слава герою. На цьому відео співає військовий Андрій Соскіда. Чоловік був бійцем тридцять шостої бригади морської піхоти, яка боронила Маріуполь. Андрій народився і виріс в Мукачеві. Юридичну освіту здобув у Києві, розповіла мама захисника.
Ходив у двадцяту школу, в школі вчився гарно, був таким лідером до, до випускного класу. В випускному він виконував, на гітарі грав, ну він сам так Здібності такі в нього проявлялися. Мріяв стати юристом по, по батькових стопах, він хотів. І весь одинадцятий клас він їздив, тоді в Сваляві були курси від Київського міжнародного університету. І він рік е, закінчив ці курси, і хто закінчував ці курси, вони автоматично ставали студентами першого курсу Київського міжнародного університету. Там він навчався також дуже добре, він був улюбленим студентом Ганни Маляр, вона викладала в них римське право.
Після закінчення вишу Андрій з нареченою повернувся додому в Мукачево, де працював юристом разом з батьком. А у дві тисячі двадцятому році чоловік вирішив стати військовим. Так він долучився до сто двадцять восьмої окремої гірсько-штурмової закарпатської бригади.
Він прийшов на перше вересня у формі. Це було для нас, Даринка, він молодша, йшла в перший клас, і він прийшов у військовій формі. Це виявляється, він каже, мам, я інакше не міг. Ну, звичайно, це був шок, тому що, ну, як, як кожна мама, всі переживали, ми всі розуміли, що, що робиться все, але каже, мам, ти ж не знаєш, каже, я інакше не міг. Він підписав контракт, і спочатку вони проходили у Старичах, він був там не з півроку, напевно, чи скільки, а пізніше от уже їх направили на схід.
Упродовж дві тисячі двадцять першого року Андрій Соскіда разом з побратимами захищали Україну від російських військових на сході держави. Пізніше чоловіка перевели у тридцять шосту бригаду морської піхоти.
Ну, з нашою сто двадцять восьмою бригадою до грудня двадцять другого року. В грудні, коли була ротація, коли сто двадцять восьма бригада поверталася сюди, троє з їхньої бригади, то їх троє, трьох прикомандирували до тридцять шостої бригади морських піхотинців міста Миколаєва. І коли в грудні я запитала сину, чому, він сказав, мам, я не зміг інакше, тому що він був батарея управління артилерійської розвідки БУАР. І на, на, цих, на цьому приладді, ну, вони не змогли так знайти другу людину, яка б так швидко справилася, вони вже відчували, що там робиться.
Коли розпочалося повномасштабне вторгнення Росії в Україну, бригада морської піхоти боронила Маріуполь.
Вони мали вони пройти, на, прорватися на Азовсталь. Перші ще спочатку, коли саму-саму першу колону, коли вісімсот шістдесят, здається, російська колона була розбита, оце він з такою радістю, з таким цим, мам, нам вдалося, ми стримали. Ну, практично це, це ці хлопчики всі тримали, всі тримали Маріуполь. Кожного дня, якщо не плю Андрійку поставив плюсик, він ставив плюсик.
До цього часу, коли ще можна було вийти на зв'язок, ну, то він інколи писав, а тоді вже пішли тільки єдині ну, плюсики, плюсики, плюсики. Ми так чекали цього плюсика.
одинадцятого квітня дві тисячі двадцять другого року Андрій разом з побратимами не змогли прорватися з оточення. другого травня мамі військового повідомили, що син зник безвісти. Так упродовж десяти місяців батьки шукали Андрія Соскіду в списках полонених.
Координаційний штаб, Національне інформаційне бюро, Головне управління розвідки, ес бе у, Червоний Хрест, Червоний Хрест у нас, Червоний Хрест в Женеві. Всюди, всюди ми тільки писали. тринадцятого лютого двадцять третього року нам зателефонував, мені особисто зателефонував старший слідчий з Києва і сказав, що є збіг Д Н К, що прошу приїхати на опізнання. Mm-hmm. Чоловік із сином поїхали. Впізнання ніякого там не було, тому що всі, це не можна назвати тілами, всі чорні мішечки знаходилися на вулиці Оранжерейній. Вони з сином тільки прийшли до слідчого, який показав документи і показав фотографії. До сих пір він рахується зниклий без, зниклим безвісти.
Слава Україні!
Героям слава!
п'ятнадцять чоловіків затримали на Закарпатті впродовж минулої доби за підозрою у незаконному перетині кордону. Про це повідомили на фейсбук-сторінці Держприкордонслужби. Там йдеться, що перших дев'ять військовозобов'язаних затримали прикордонники відділу Косино. Близько четвертої години ранку вони прибули у прикордоння з метою подальшого незаконного перетину кордону з Угорщиною. Усі вони виявилися жителями Закарпаття. Йдеться у публікації. Решта чоловіків хотіли незаконно потрапити до Румунії. Інших п'ять затримали прикордонні наряди відділів Ділове та Тячів, повідомляють на фейсбук-сторінці Держприкордонслужби. Жінки сто двадцять восьмої окремої гірсько-штурмової закарпатської бригади пройшли випробовування на право носити берет кольору ґрунту. Про це повідомили на фейсбук-сторінці бригади. Берет кольору ґрунту – це найвища відзнака для кожного гірського штурмовика. Вони на рівні з чоловіками викладаються на повну, доводячи в першу чергу собі, що зможуть пройти це випробування. Лише робота в команді та злагодженість підрозділу – це запорука успіху та перемоги над собою і ворогом, повідомляють на фейсбук-сторінці командування «Захід». двадцять п'ять дітей військовослужбовців, у тому числі етнічних румунів, сто двадцять восьмої окремої гірсько-штурмової закарпатської бригади відпочиватимуть у Румунії. Про це сказав посол Румунії в Україні Віктор Мікула. За його словами, діти вирушили на двотижневий відпочинок. Усі фінансові витрати взяв на себе Румунський аналітичний центр, який спеціалізується на зовнішній політиці, обороні та безпеці. На відпочинок відправили дітей військовослужбовців віком від десяти до п'ятнадцяти років у супроводі п'ятьох дорослих. Ініціатори проєкту просили, щоб серед учасників програми були діти румунських етнічних бійців. За словами посла Румунії в Україні Віктора Мікули, школярі відпочиватимуть у місті Констанца, а також відвідують багато історичних регіонів Румунії.
Восьмирічна закарпатка Кіра Касинець продекламувала найдовшу скоромовку у світі та відкрила збір на купівлю дрона для З С У. Про це повідомила на своїй фейсбук-сторінці сама дівчинка. Рекорд становить тисячу тридцять п'ять слів за шість хвилин двадцять три секунди. Декламуючи україномовну скоромовку, дівчинка закликала людей донатити на дрон, вартість якого сто десять тисяч гривень. Станом на сімнадцяте липня вдалося зібрати майже сорок три тисячі гривень.
У четвер четвертого числа о четвертій дня у центрі столиці садівник розсадівникувався. Та так розсадівникувався, що разом з садом троянд висадив ще сад азалій, сад каприфолій та розарій у садочку навпроти. Потім ще навпроти та ще навпроти, там доросла липа біля Пилипа, який жив із Пилипицею та пилиполенятами.
Ввечері сімнадцятого та в першій половині ночі вісімнадцятого липня по Закарпатській області та по місту Ужгород очікуються грози та значні зливові дощі. Про це повідомили на сайті обласного центру з гідрометеорології.
Ви дивитеся Суспільне Ужгород. Підписуйтеся на Суспільне Ужгород у соцмережах.